Всім привіт! Зустрічайте у продажу Nissan Sentra. Це компактний надійний японський седан з атмосферним двигуном об'ємом 1.8 та автоматичною трансмісією. Автомобіль обладнаний додатково газовою установкою, що в теперішніх реаліях дає можливість вам не витрачати багато коштів на паливо. Автомобіль 2017 року випуску в сірому практичному кольорі з ось такими легкосплавними оригінальними дисками. По кузову виглядає приємно, без пошкоджень. Ось так виглядає задня частина, досить сучасний дизайн. З комплектації присутній безключовий доступ, текстильний чорний салон. Ось так він виглядає. Двохзонний клімат-контроль, підігріви, ось така мультимедійка, круїз, 4 електросклопідіймача також присутні. Даний автомобіль можна придбати в лізинг або за повну вартість. Адреса наша: місто Львів, Пасічна 127. Запрошуємо на тест-драйв.